Так, дорогі мої, всіх вас вітаю. Сьогодні у мене получилася така тема. Мені спочатку відео перервалося, але я почала спочатку. Карти я ще не відкривала. Так, значить, тема в нас буде така. Що вам по судьбі, що вам по хресті, ваша карма і книга вашого життя. Зараз ми будемо її читати. Так, буде в мене один варіант. І будемо дивитися, що вам по судьбі. І перша карта виходить риби. Рибки. І що нам можуть сказати рибки? По судьбі вам бути багатим. По судьбі вам бути у парі. Рибки у нас тут парні. Тут дві рибки, тут дві рибки. Рибки у нас парні. Рибки у нас плавають по дну, правда? Ви є глибока людина. Що це означає глибока? Можливо, ви начитані, можливо, ви просто інтуїція у вас дуже добра. Ви відчуваєте інших людей. По судьбі вам в парі бути і бути багатими. Риби – це є щастя і удача, і багатство. Ще що по судьбі? Випадає знову аїст. Аїст у нас пташка сімейна. Вона завжди повертається в своє гніздо. Але це ще і перельотна птиця, так? Аїст, лелеки, бузьки, як ви писали мені дуже гарно. По судьбі вам також мати своє гніздо, тобто свою домівку. По судьбі вам переїжджати. Можливо, у вас робота буде зв'язана, чи вам потрібно мати таку роботу, яка буде зв'язана з переїздами, з перельотами. Можливо, хтось у авіакомпаніях працює, можливо, хтось на ЖД вокзалі, путях, шофера. По судьбі вам передвігатися. А із нас птичка перельотна. Дальше, що вам ще по судьбі? Так, у нас тут карта всадника. Що це може сказати? Всадник у нас завжди приїжджає і приносить нам новини. Можливо, ви людина, яка, передвігаючись, приносить новини. Можливо, ви і є дійсно, на когось я зараз дивлюся, який своїми перельотами заробляє гроші тим, що розносить новини. Можливо, ви ті новини переказуєте. Можливо, ви приносите нові вісті. Можливо, ви сповіщаєте людей про щось.
Можливо, вам люди приходять і звіряються з вами, щоб говорять вам все, наприклад, довіряють вам дуже. Що вам ще по судьбі? По судьбі. По судьбі у нас далі якорь. Тобто заякоритися в одному місці, закинути якорь, зупинитися, тобто стабільність, по судьбі бути в стабільності. По судьбі бути в стабільності. Тобто стабільним в чому? Якщо ви маєте одну жінку чи одного чоловіка, значить, ви стабільні в своїх стосунках. Ну, в нас тут ще хмари над тим є. Теж так само можна сказати, що стабільно ви можете і переживати про щось по судьбі. Так, по судьбі ви сильно переживаєте стабільно про щось. Добре. Ну і тут у нас наступні карти будуть такі, що якраз покажуть, про що ви можете переживати. Про що ви можете переживати? А переживаєте ви, дивіться, як карти гарно говорять. Спочатку виходить, що вам по судьбі мати гроші вам по судьбі, просто ви не будете нуждатися по судьбі в грошах. І виходить, що ви за них якраз і переживаєте. Переживаєте. Так. Тут далі, за що ви ще переживаєте? Розчаровуєтеся. Наприклад, вас оточують люди, в яких ви розчаровуєтеся пізніше. Спочатку ви думаєте, що все є добре, а потім ви починаєте бачити, що це просто клоуни. Можливо, це є навіть дуже близькі вам люди, і вони просто розбивають тим серце вам, що вони так себе ведуть, може, навіть по-дєтськи. І ви вказуєте їм на їхні помилки, тому що ви знаєте, як краще, а вони затуляють вуха і ля-ля-ля, бе-бе-бе, ведуть себе як діти малі і не розуміють цього. І не розуміють цього, що у вас іще в підсознанні, що ви самотні, самотна, ніби є багато людей, але якась така самотність, якийсь страх, може, ще якогось такого, що залишуся одна, десь такий підсвідомий страх. Так. І страх розвалу, що розвалиться все, наприклад, або потеряю роботу, або ще гірше щось, що самі свої мислі вас з'їдають, і ви можете переживати надумано. Все це ваші мислі в підсознанні, що може щось розвалитися, що може случитися щось погане, що грошей не буде, наприклад, що діти не будуть вчитися і професії не достануть, що все пропало, ще все пропало, одним словом. І вас оце в вашому підсознанні, ваша голова, вона вас самих з'їдає.
А це все просто страхи. Це все просто страхи, які просто треба відпустити. У вас ще є одна така здібність, що ви своїми думками можете це все реалізовувати по судьбі. І виходить, що якщо ви будете думати тільки про погане, воно буде збуватися. Так що, дорогі мої, настраюйтеся позитивно, старайтеся мислити так, як той хрест над Воскресінням, тут є такий зверху, як сонечко встає, ви тільки думаєте про добре. Що якщо дітки ваші вчаться, вони обов'язково будуть вчитися добре. Що чоловік ваш, наприклад, він вірний тільки вам, що він заробляє велику зарплату, що він вам приносить гроші, що він вас любить, що він вам вірний, що ваша жінка вас любить і ви для неї один єдинственний. Ви думаєте тільки про хороше. Ви навіть можете говорити кожен день, як мантру, такі слова, що в мене все прекрасно. Я сьогодні просинаюся, в мене буде сьогодні прекрасний день. Ніхто мене не розчарує, ніхто мені не спортить настрій. І говорите самі до себе, самі настраюєте свій день. Так, тому що все у ваших руках. Дивіться, ви взагалі-то є настільки розумна людина, що ви дійсно своїми мислями ви маєте сильне слово. Він тут тримає меч, а меч – це є наше слово. І перуни, блискавки випускає. Дивіться, ви маєте сильне слово. Сильне слово. От як є знахарі, які шепчуть, які мають слова, ви можете так само, наприклад, говорити на воду добрі слова, наприклад, і пити її, і вона буде заряджатися, і будете здоровіші. Вам по судьбі взагалі тут зцілювати людей. Ви своїм словом можете оздоровлювати людей. Людей хворих, які лежать. Наприклад, що це означає? Ви людина розчарована, вона не знає, куди їй двигатися. Ви бачите, що з нею щось не так, і ви часами навіть цього, може, і не хотячи, скажете щось таке, і людина почує вас. Йому будуть говорити всі, і він нікого не почує, а тільки почує вас. От ви дійсно такий лікар душ. Душ. Для того, що у вас, ще раз повторюю, є сильне слово. Сильне слово.
Стабільність. По судьбі вам стабільність. І знову починається четверка пентаклі. Це є карта стабільності. У нас тут є берегиня. Берегиня. У нас є тут мотанка. Мотанка, можливо, різні бувають мотанки взагалі, такі куколки, але це є берегиня. Тут є різні фрукти, овощі, сніп стоїть, коровай. Ви, як та берегиня, ви чотири тих угла, оті всі чотири угла, так як будинок, дивіться, виноград висить, овощі лежать, фрукти, коровай. І всі разом, ви всіх разом збираєте, наприклад, чи це родичі, чи це діти, чи це колектив на роботі, ви всіх разом об'єднуєте, тому що ви знаєте, як це зробити. Ви знаєте, як це зробити. І в кінці виходить туз жезлів. Це є сильний дух, сильний просто корінь в тому дереві. Ви маєте сильний дух в собі. Гнется, не ломется, як то кажеться про вас. Вот вам така судьба прописана в вашій книгі, в книзі. Я думаю, що тут все прекрасно. Можливо, тільки оці, що у вас подсознательно блоки є, що ви переживаєте за все. Вам треба це все відпустити, зруйнувати цілий той страх в собі самій. Я говорю так більше до жінок, але це ви, хлопці, на себе теж перевертайте. В вашій голові забагато тих страхів і думок. Ваш розум вас милить, а вам треба, скоріше всього, прислухуватися більше до глибини вашої. Отак, як рибки перші вийшли, до істоку от свого, там, де витікає от з вас ото все. Ви підсознательно ви знаєте, як треба жити, як треба поступати. І що у вас по судьбі теж ви підсознательно то знаєте, тільки ви не пам'ятаєте, можливо, цього. Отакий невеличкий розклад, я думаю, вам комусь, можливо, всім сподобається. Певне, це буде інформація для вибраних осіб, не для всіх, естественно. Але пропоную вам пропонувати нові теми, писати, що би вам було цікаво, тільки так, щоб це було цікаво і всім остальним, не тільки для вас лично. І будемо зустрічатися, робити нові розклади. Я вам бажаю всім щастя, здоров'я і мира над головою, щоб ви всі були щасливі, багаті, здорові. І до наступних зустрічей!